Було. Франку, Франку. Привіт, як діла? Привіт, все добре, завтра буде краще, Людмила. Слава Україні, героям слава. Ми побідім. Ні, ми переможемо. Любого ворога. Діана, Люба, привіт. Таня Бондар, привіт, Люба. Ну, зараз не проспала тебе. Добре, Таню, привіт. Таня, Діана Шевчук, Таня Бондар, привіт. Таня Бондар, тільки я в маршрутці. Фігаро, тут, Фігаро там. Зрозуміла, Таню. Щасливо тобі добратися, куди тобі треба. Діана, Андрій, привіт. Таня, привіт, Іно. Діана, Інна, привіт, Люба Палагіцька. Пані Люба, лиси у село приходять. Вони в нас пішки ходять. <laughs> Я там відео вчора знімала, тільки я не пам'ятаю, чи на першій частині, чи на другій частині покажу, яка дира маленька лисова. Юрій була. Прошу, передайте привіт Натальки Булі з Коктебелю. Дуже дякую. Наталка Була, вам привіт. Від Юрія. Борис Пуліжак, Таня Бондар, доброго вечора. Таня Бондар, добрий день, Діанко. Діана, дякую взаємно. Денис Семен, привіт із Воронежа, привіт. Тетяна Бондар, доброго і вам, Борисе. Діана, Денис, привіт. Назар, а чого так мало людей? Ну, зайняті люди, не мають часу. Діана, Назар, привіт. Таня Бондар, у нас дощ, а у вас що там, Люба? І в нас, Таню, дощ. І в нас, Таню, дощ лупи. Наталя кози погнала, зараз скажу, щоб гнала додому. Іване, напишеш Наталі, що як змерзне чи змокне трохи, хай йде додому. Так, заберу, бо дощ падає. Собакам їжу. А дати не можу, бо ще кури не загнала. Ще кури ходять. Зараз будеш мені кури лапав за хвости. Га? Ну, став так і там якусь лапку, щоб вони туди не йшли. Дивись, не потопи в туалет.
Іванку, жени їх до мене, я їх зачиню. Так, а що це він мені ячменю набрав? А ти, Іван, ячменем пшениці набрав мені. Ой. Ось такий файний дощ пустився, що ж. А я думала, зараз дров поскладаю. Ага, хоч би не час. Ну нічого. Значить, будемо віддихати. Зерно прийму, бо зараз як припруть козенята. Зараз переверну. Гов! Казала, жени гусят до мене. Зачинимо і підложиш, розпалиш грубок. І можеш бути в хаті. Ну, жени їх, жени сюди. Вони вже гонять, бо вони від дощу хочуть сховатися. <laughs> Травички їм на ніч дала.